Ну, жили, жили собі, працювали, будували бізнес, намагалися заробити грошей, але потім прийшла війна, і все суперсильно змінилося. Мене звати Дмитро Волощенко, я з Миколаєва, я пивовар і волонтер. Зараз більше волонтер, ніж пивовар. Перше для нас – це продукт. Перше для нас – це смак. Це має бути смачно. А вже потім ми вже рахуємо гроші. Це така, знаєте, не дуже бізнес-філософія, тому що важкувато заробити грошей, а особливо грошей в Україні, яку з'їдає спочатку карантин, а потім війна. Важкувато заробити грошей з такою філософією. Якщо б ми варили пиво, просто пиво, нам було б набагато легше. Але в чому кайф? Ми маємо робити смачний продукт. Вже потім ми маємо придумати, як на цьому заробити грошей. Ми розвиваємося у війну. У мене нарешті з'явився тут директор, який допомагає мені, тому що я не можу зараз працювати на 100%, можу відсотків на 10%, тому що волонтерка зараз – це те, в чому сенсу набагато більше, ніж в бізнесі в моєму.
Много карематов. Тара для воды. Опять карематы.
Бо тут питання вже нашого життя, виживання. 4:52, 4:53, вибухи, я підскакую. Ми жили тоді в центрі Миколаєва. Вибухи, прилетіли ракети та авіабомби, здається, по території військового аеропорту. Він від нас кілометрів 10, 10-12. Було дуже гучно, я підскочив, Настя прокидається, я кажу, почалось. Побіжали на кухню, щось там з'їсти, попити. Що робити? А що робити? Багато хто вивіз свої родини, але ми вирішили так не робити. І я перші 2, може навіть 3 тижні, я просто так насідав на неї, я постійно, ти маєш виїхати, їдь до моїх батьків. Вона просто в якийсь момент сказала мені, що я доросла людина. Ну, це моє рішення. Я вирішила, що я буду тут. Тікати – це якось, знаєте, Здатися. Це якось показати їм, що вони сильніші. Я зараз дивлюсь на своїх друзів, котрі тут працюють, волонтерять, дуже багато справ роблять, але їх родини вже там хто в Канаді, хто де. Вони дуже сумують, а я дуже радий і дуже вдячний тобі, що ти зі мною.
Наша свадьба була саме тут, в цьому закладі. Ми планували робити її на вулиці, от прямо тут.
Ось тут.
Так. Але було дуже холодно, та ми за 3 дні до самої свадьби все змінили та робили її отам
Навіть за два. Це веранда, так називана, так звана веранда.
на веранді, так.
Класно було. Я тут працював років 7. Я управляв цим рестораном, але вже років, мабуть, 6 як не працюю. Тобто я пішов далі, а ресторан продовжував працювати. Ну, такий великий етап мого життя, і, чесно кажучи, коли сюди прилетіло, було якось так, ну, знаєте, це як щось рідне, щось твоє, щось таке, до чого ти звик, і воно, ну, майже знищено. Побачили, що в чатах несеться, давайте всі збираємося в домі офіцерів флоту, ДОФ так званий, в центрі міста. Всі збираємося, будемо крутити коктейлі Молотова. Там такий запах був. Все, ну, ви уявляєте, там було людей, я не знаю, там, може 500, може більше навіть. І там всі працюють, всі працюють, всі працюють, всі діти стоять, прийшли жінки, які принесли там якісь супи з дому, якісь там гарячі напої. Так як я, ну, насамперед ресторатор, я все своє життя доросле працюю в ресторанній сфері. Це, знаєте, броварня, вона насправді там і народилася. Почали якісь борщі варити. Ну, просто у когось військові родичі, треба щось їсти. І почали хлопці самі там стояли, борщі варили, Настя допомагала борщі варити.
Наши ребята наварили борщ. Сейчас упаковываем, будем отправлять для наших военных.
З моменту 30 порцій на день до моменту 1000 порцій на день пройшла менше тижня. Ми дуже багато купували продуктів харчування, різноманітні каші, тоннами, десятками тонн, м'ясо, свині. І ми дуже швидко організувалися в цьому дофі. Вони там створили склади, і ми почали ці склади наповнювати. У нас кожного ранку нам з Настею там, в 8 ранку приходить список необхідного. Ми беремо цей лист і їдемо з ним шукати. Тисячі, ну, хлопців, які на собі тягають ці мішки, постійно приїжджають військові, які самі не знали, що робити.
Походу, прилет был на цветочный рынок, который чуть-чуть дальше, и взрывной волной вынесло все окна. Вся мебель внутри попорчена. Ну, она целая, просто все осколки достались мягкой мебели и, ну, все. Вот ребятам тоже досталось, вверху квартиры тоже.
Хотів вікна поміняти. <laughs> Рано чи пізно.
Диви. Вот трещина какая-то появилась, да, блин. Не было этой трещины.
Тут просто такий район, знаєте, тут постійно прилітало, тут постійно дострілювали сюди РСЗО всі. Це дуже важке рішення для кожного з хлопців вирішити, що я готовий. Я готовий бути тут. Тут немає ніякого сховища, тут нікуди спрятатись. Ну, тут нормальні товсті стіни, але ну що стіни, коли сюди там Іскандер чи Калібр прилітає? Тут нічого не залишиться від цих стін. І вони вирішили це робити. Вирішили мовчки, спокійно, для себе. І жодного разу не було такого, що типу, ну, ми не будемо працювати, ми боїмося, чи ще щось. Працюють. Раніше я дуже міг засмучуватися від всіляких там якихось маленьких ситуацій. Зараз я скала. <laughs> Зараз я скала, тому що коли стоїть перед тобою основне питання в житті кожної живої істоти – це вижити. Все здається таким якимось, знаєте, незначним. Значне – це життя, значне – це любов. А всі ці штуки, які, знаєте, там, які розбиті машини, щось там десь там згоріло, щось десь підбило. Та відбудуємо все, я вас прошу. Все це дуже незначна історія.
Що по їжі? Їм потрібна їжа, ліки.
Не, їжа, я часть забрал, отвез уже им и поедет потом. А, нет, в Шевченково отвез, поедет в следующие деревни, которые пока нельзя, ну, короче, нету доступа, потому что там сильно жарко.
Я дізнався дуже багато нового про людей, які мене оточують.
Війна стала фільтром. Вона фільтранула людей, вона фільтранула якості мої, власні якості. Вона відфільтрувала все те, що мені не було потрібно. І вона показала мені, що саме потрібно, що саме є для мене цінністю, хто саме є для мене цінністю. Я не <laughs> можу пропонувати вам пережити війну, але війна вам може розповісти дуже багато нового про вас самого і про ваше оточення, і про життя в цілому. Чесно кажучи, Миколаїв до війни був таким трохи депресивним містом. Дуже величезний відтік був молоді. Молодь, яка тут виросла, яка тут розвивалася, вся вже поїхала, це майже всі вже в ІТ. І всі поїхали вже працювати хто куди, по Україні або по інших країнах. Я, чесно кажучи, все своє життя якось постійно намагався з Миколаєва поїхати. Хотів жити там то в Києві, то щось де, але, чесно кажучи, зараз я змінив свою думку. Це не означає, що я буду жити тут, як у нас є така пісня «В Ніколаєві родився, в Ніколаєві умру». Я так не думаю, що так хочу, але я вже розумію, що моє відношення до цього міста, воно змінилося. Тому що я побачив Миколаїв у війну трохи з іншого боку. Я побачив багато людей, яких просто не знав, не помічав раніше. Це герої, я так можу сказати, це герої, це люди, які готові боротися до останнього. Такі відчайдушні, відчайдушні миколаївські психи. <laughs>
Я поняла, так що
Їх наче контрабандою перевозили, знаєш.
якщо ви хочете поспати.
Та то що щолочу, їх треба поджати, я не розумію, от бачиш?
В першу чергу я обіцяв, що ми зваримо пиво для наших військових.
Дивись, тут ровно.
І просто будемо його роздавати всім тим, хто захищує нас, ризикує життям і робить всю цю найтруднішу, надто суперважку роботу. Я думаю, що ми це зробимо в першу чергу. Я хочу вийти на європейські ринки, я хочу продавати своє пиво там. Я хочу робити все, що від мене залежить для відбудовування нашої країни. Я хочу робити все, що зможу для того, щоб ця країна була зразком для світу. Як може один народ взяти і зробити.